Всім привіт, з вами Tokon. Е, І е, сьогодні ми будемо грати в різні ігри на телефоні. Це моє перше відео. Зараз будемо починати грати. Так, в мене є е, така ігра Ukraine Mobile, Minecraft, Minecraft і Roblox. Тепер треба вибрати, що будемо грати. Давайте е, зараз пограємо в Roblox. Це перша серія, і ми в цій серії будемо грати в Roblox. Так. А, давайте таке поіграємо. Все, ми зайшли. Play. Все. Можна грати. Так. Нажимаємо і качаємося. Я вже тут грав в цей режим. Е, У мене зараз на спині стоїть дев'яносто кілограм. Е, а, е, і зараз качаюсь, щоб е, було сто кілограм. Скоро вже буде сто кілограм. Ще чуть-чуть осталось покачатись. Все, качаємося. сто кілограм. Будемо качатись, щоб е, було сто десять кілограм. Так, енергія закінчилась, ми впали. А, давайте тепер е, тут. А ну подождіть. М, Понятно. Ладно, начинаем.
Так. Будемо качати, щоб отримати сто кілограмів. Ждемо, поки поповниться енергія. Енергія швидше поповняється. Вся енергія поповнилась. Можна качатись. Так. Давай поповняйся быстрее. Е, І із-за того, що я тут довго качаюсь, то в мене відкрилось авто. Це само качається. Спочатку воно треба заплатити за робокси. Але можна просто довго качатись, і воно відкриється. У мене. А що? У мене сьогодні було відкрито. У мене сьогодні було відкрито, я грав, авто нажимав, воно само качалось. А зараз час не работає. Може, там на время дали. Так, у нас вже сто кілограм. Так. О, давай сейчас поб'ємо цього тільки тут стоїть.
Last time was a mistake.
Я вже його перемагав. Я вже двох тут перемагав. Так. Все, ми перемогли.
Have challenged you.
Тільки коли Е, тільки раніше, коли я їх перемагав, то в мене ще оставалось три сердечка, зараз лишилось тільки одне.
Shouldn't have challenged you.
Коли перезаходиш в гру, то міняється. Так, їжу взяли. Тепер їмо. Їмо, щоб в нас було більше енергії. Так.
Ондо там поліцейський біля цієї решётки стоїть, то е, в нього можна взяти завдання, там, якщо переможеш одного боса тут е, в цій тюрмі, то цей поліцейський тобі дасть е, сто тисяч. Так, ну, давайте ще їду візьмемо. Давай не боїться. Ну, е, я поки буду їсти, перемотаю. Так, мені ще тут чуть-чуть осталось. І я все з'їм. Все, я все з'їв. Давайте вже качатись. Так. Е, Тільки що друг щось прислав, то не знаю, чи я е, довго зможу знімати. Прислав якесь повідомлення, може гуляти. То може не вийде довго познімати. Так, качаємося, щоб у нас було сто кілограм. Е, качаємося. Ну, я вже на цьому хочу закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.